Вітаю, мої маленькі друзі! До нас сьогодні у гості завітав Дмитрик. Він дуже хоче вирушити у морську подорож, але зовсім не знає, як можна пересуватися морем. А ви знаєте? Давайте назвемо Дмитрику види водного транспорту, на якому можна буде вирушити у морську подорож. Корабель, парусник, яхта, водний мотоцикл, човен. А що ж обрати? Замислився Дмитрик. Малята, я пропоную ще трошки допомогти Дмитрику і зробити ось такий човен з пластиліну.
Для виконання нашої поробки нам знадобиться два шматочка пластиліну різного кольору та різного розміру та маленька паличка. Почнемо з того, що добре розімнемо пластилін пальцем. Тепер скотаємо кульку. А з кульки зробимо великий плескачик. Тепер нам потрібно плескачик скласти навпіл і з'єднати краєчки. Тепер беремо пластилін меншого розміру і також розкочуємо кульку і робимо плескачик. Кладемо паличку і ось так от прищеплюємо. Тепер стекою зробимо трикутну форму. Це буде вітрильник нашого човника. Ось такий човник вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!